Привіт, сонечки мої! Це чергова мотивація для тих, хто захищає Україну. І хай це світле небо вас оберіга, хай в цьому дні здійсняться мрії ваші добрі, і ви проживете багато десятків років. І ви всміхнетесь, станете щасливі, ну хоч щасливіші тоді. Хай вас оберігає сонячне сяйво і будь-яка пора року. І головне, обережіть свою ви батьківщину, обережіть її, і будьте ви щасливі. І знову ж таки, не втомлююся повторювати, захисники і захисниці України, ви повернетеся живими і здоровими з війни.